Погляньте, діти, хто до нас завітав сьогодні на заняття з малювання. Хто це? Так, це їжачок. А давайте ми з вами його розглянемо. Що в їжачка є? Що це в нього? Носик, око, тулуб в їжачка є. А це що по тулубу? Так, це голочки. Тож сьогодні я пропоную вам спробувати намалювати ось такого лісового мешканця – їжачка. А для роботи нам з вами потрібно підготувати ось такий аркуш паперу з шаблоном нашого їжачка, також фарбу в ємності, водичку, пензлик і ось таку виделочку. А ще серветочку, на яку ми будемо відкладати вимазану в фарбі виделочку. Спочатку ми з вами намалюємо голочки нашого їжачка. А для цього нам знадобиться ось така виделочка. Беремо цю виделочку і набираємо нею ось так фарбу. Ось так, погляньте. Фарбу ми набрали і далі нам потрібно прикласти до тулуба їжака. Ось погляньте, як я це буду робити. Ось так. Притиснули і прибрали виделочку. Ось так. Коли ми бачимо, що фарби не вистачає, ми набираємо знову фарбу. І продовжуємо ось такими рухами притискувати. Ось так. По всьому тулубу нашого їжака.
Ось так. Виделочку ми з вами відкладаємо на серветочку. Далі ми з вами намалюємо носик, беремо пензлик, змочуємо у водичці, набираємо фарбу і малюємо круглесенький носик. Круглесенький малесенький носик. І намалюємо око. Також круглесеньке. Миємо пензлик і відкладаємо на серветочку. І ось такий їжачок в нас з вами вийшов. Сподіваюсь, що у вас також вийшло дуже гарно, і я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!